Я вітаю всіх вас любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Мені дуже подобається ваша церква, мені подобається ваше приміщення церкви, мені дуже подобається ваш дух молитви, також мені подобається ваш пастир. Але найбільше, що мені подобається в вашій церкві, це ваша молодь. Я вам скажу чому. А, я живу в семінарії на четвертому поверсі, і кожної суботи, майже кожної суботи, я маю можливість чути і бачити вашу молодь. Я люблю молодих людей. Я вам дещо скажу. Одного ра-, а, в першу чергу, вони є дуже увічливі, завжди вони вітаються. Одного разу я зайшов і звернув увагу, що, ну, враху, ви знаєте, що стіни вони є ці е, гіпси, вони не є такі міцні. І видно, хтось із них неуважно ногою вдарив, спираючись, і зробив таку невеличку там прогалину. Ну, я звернув увагу, то звернув, я бачу, там вони після того підійшли вони знов. Я думав собі так, це не є проблема. Ми це все зремонтуємо і на місці все ми зробимо. Но одного разу я коли зайшов, дивлюся, зайшли молоді брати, міряють і думають, як вони мають то зремонтувати. Я думаю собі так, я нічого нікому не говорю і навіть не думаю ремонтувати, гляну, чим то кінчиться, як вони її зремонтують. Приходжу одного разу, вони її ремонтують і зробили її. Мені так це сподобалося, що такі вони відповідальні і такі вони є хороші молоді люди. Та що, пастор, ти можеш своєю молоддю гордитись і в майбутньому можеш віддати їм навіть служіння. Ви знаєте, що цими днями в Києві проходив християнський лідерський саміт. І там були зібрані, ну, сотні, я би сказав, християнських лідерів. Також там були християнські бізнесмени і декілька було депутатів Верховної Ради.
Саме більше, що мені сподобалося в самому кінці саміта, що ми всі згодились написати відкрите письмо на ім'я президента нашої України і також до Кабінету міністрів і для звернення для цілого народу із проханням покаятись. Із проханням покаятись українському народові. Я вам скажу, що моя особиста думка, пастор перед тим я мав проповідувати, він говорить, що в нашій церкві політику не говорять, я теж політику не говорю, але Ісуса Христа, від якого залежить все, я хочу сьогодні звернути увагу. Україна має майбутність через покаяння і коли віддасть славу Ісусу Христу. Ви знаєте, я прожив в Америці шістнадцять років. Я ще ніколи не чув, щоб в Америці за шістнадцять років американці говорили «Слава Америці». Ніколи цього не чув. Я чув, що в Америці говорять «God bless America», Боже благослови Америку. Я знаю, що на американських доларах написано «Ми віримо в Бога». Я знаю, я знаю, що в Америці часто говорять, що ми єдина нація, яка ходить перед Богом. Но ні разу ще американці не сказали «Вся слава Америці». Ні. Вони говорять «Боже, благослови Америку». Оскільки ми є віруючі, я хочу, щоб кожен із нас ви це несли слово іншим людям. Слава Ісусу Христу! Слава не народові, слава не окремим людям, но слава Ісусу Христу. Це те, що говорить переді мною пастор Анатолій. Я буду читати Слово Боже, і після того будемо над ним коротко роздумувати. Просто слухайте уважно Слово Боже. Я читаю книги Буття, це буде сьомий, шостий розділ, і читаю тринадцятий вірш. Слухайте уважно Слово Боже. І промовив Господь до Ноя, прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них. Ось я винищу їх із землі, Зроби, я підкреслюю собі, підкреслюю це слово собі, ковчега із дерева гофер. Перегородками зробиш ковчега, і смолою осмолиш його із середини та із надвору. Також я читаю Слово Боже, післання апостола Павла, це є перше Коринфянам, читаю я третій розділ з десятого вірша. А я за благодаттю Божою, говорить Павел, що дане мені, як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. Коли хто на цій основі будує золота, срібла, дорогоцінного каміння, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене тіло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється. Огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував, хто устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, то й матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь. В російському перекладі це слово останнє звучить: спасеться як головешка із вогня. Коли закінчилась громадянська війна в Сполучених Штатах Америки, двоє солдат повертались додому. І коли зайшли вони в одне село, вони побачили на пагорбі гарну церкву. І хтось із них сказав: слухай, давай підемо до церкви і щиро помолимося і подякуємо Богові за те, що ми живі вернулися із війни. Другий промовив: це не для мене. Ти як хочеш, ти можеш йти молитись, а я краще піду і вип'ю за наше здоров'я. І вони двоє розійшлись. Один пішов до церкви молитись, а інший пішов випивати за своє здоров'я.
Через декілька років отой, що йшов випивати за своє здоров'я, він сидів у в'язниці за злочини, за свої кримінальні злочини і читав газету. І те, що прочитав він в газеті, це сильно здивувало і привело його в шок. Що він прочитав, я вам розкажу в кінці своєї проповіді. Кожен із нас, ми будуємо своє життя. І що характерно, що ми будуємо його індивідуально. Я не можу будувати своє життя за свою дружину, яку я неймовірно люблю. Я навіть не можу збудувати за своїх дітей. Я не можу. Це кожен індивідуально будує своє життя. І як ми його будуємо. Читав я це Слово Боже, коли Господь звернувся до Ноя, Він сказав цікаві речі, Бог, що ти іменно збудуєш ковчег для себе. Чуєте, ми будуємо для себе. І ти його збудуєш із дерева гофер. Ной міг подумати і сказати, навіщо мені дерево гофер? Воно не є таке практичне для обробки. Я збудую її з сосни, сосна вона є легка, вона легко обробляється. Я буду будувати із неї. Ной міг також сказати, навіщо із дерева гофер? Я збудую краще ковчег із дуба, тому що дуб – це і міцний матеріал, він не дорожчий. Я це будую для Бога, це буде найкраще, це буде найліпше. Я збудую для нього. І Бог також йому сказав, смолиш із середини, смолою також і знаружи. Ной міг подумати, навіщо тратити мені смолу, навіщо мені розтрачати церковні гроші? Та я збудую цей ковчег, я осмолю його тільки з середини, а навіщо мені ще на двору це робити? Но інженера, які сьогодні мають точність в розрахунках, підрахували, що ковчег, який був збудований із гофер, який був осмолений із середини і зверху, і мав абсолютно точні пропорції, він міг перенести найбільший шторм.
Якби Ной збудував цей ковчег із іншого дерева, неймовірно, він би загинув і вся його сім'я. Він уважно робив те, що йому казав Бог, і використовував ті матеріали, які йому говорив Господь. Ви знаєте, Київ розділений річкою Дніпром. Недавно я чув, що американська компанія предложила нашому уряду, що ми почистимо річку Дніпро. Але при одній умові. Все, що є на дні річки Дніпра, це буде наше. Вони не згодились. Чому не згодились? Американці дуже добре знали, що багато сот років тому назад по річці Дніпро сплавляли дуб. І багато дуба воно потонуло і лежить на дні Дніпра. І дуб, який стоїть дуже довго в воді, він є дуже дорогий і цінний матеріал. Чому Ной не використав такі матеріали, які би здавалися на його полі, були би кращі чи ліпшими? Бог сказав, збудуй з гофер. І це спасло його життя. Побудова храму Соломонового виникла в серці Давида. Бог ніколи не претендував на те, щоб збудували для нього храм. Но у Давида таке було бажання в серці, і коли Давид збудував свій царський дім із дерева, із, із дерева, кедрового дерева, це дорогий матеріал, коли Давид зайшов в свій дім, він сказав такі слова. Я, цар, живу в цьому домі, а мій Бог живе в наметі, я збудую для нього храм. Хоча Бог ніколи не претендував на це, Бог завжди говорив, що небеса небес не вміщають мене, земля є підніжком ніг моїх, і неможливо збудувати для Бога ніякого храму. Але Давид зібрав самі кращі цінні матеріали. І це все він оставив для свого сина Соломона, який в дальнішому збудував цей храм. І апостол Павел, я читав це Слово Боже, послухайте уважно, що Павел пише. Основа нашого християнства – це і фундамент Ісус Христос. Але на цьому фундаменті кожен із нас щось будує і використовує певні матеріали. І прийде час, що будова кожного із вас, кожного, кожного, і моя персональна, вона буде випробана вогнем.
Що таке означає будувати із добрих матеріалів або із поганих матеріалів? Це моя особиста думка. Коли ти встав вранці із свого ліжка, не почитав Біблію, працював на роботі цілий день, прийшов додому, звернув увагу своїй дружині, що вона робила, нічого не зробила. Насварив на своїх дітей, не помолився з ними, не почитав Біблію, це є солома. Це є солома. Коли ти губиш репутацію своєї сестри і по телефоні видзвонюєш іншим людям, це є солома. Коли ти себе ведеш негарно, де ти працюєш на роботі, не виявляєш Ісуса Христа, це є солома в твоєму життю, і вона згорить. Я знаю, в одній церкві один брат прийшов додому до своєї дружини і говорить: я ніяк не можу простити братові моєму в церкві, з яким вони мали конфлікт. Я мушу подзвонити йому, я мушу розказати йому, я мушу доказати йому. А жінка просить його, каже, будь розумний, не дзвони. Ні, я позвоню, я йому докажу. І взяв він телефонну трубку і почав дзвонити. В нього була дуже розумна жінка. Вона скоренько побігла на кухню і телефон виключила із розетки. А цей брат на телефоні говорить, говорить, говорить. Закінчив трубку, положив, вона питається, ну що? Він каже, та я йому так дав, що він навіть не міг слово відповісти мені. В нього була просто розумна жінка. Я не думаю, що після тієї розмови він би зумів колись покращити свої відносини. Це є все солома, яка вона згорить, а золото і срібло, дорогоцінні матеріали – це те, коли твоє серце наповнене любов'ю. Коли мама Тереза, працюючи в Індії, в Калькутті, обслуговувала бідних, прокажених, знедолених людей, один невідомий журналіст приїхав із Америки взяти в неї інтерв'ю. І коли він побачив, як Тереза обмиває рани, він сказав: мама Тереза, я би за мільйони доларів не робив би цієї роботи. А ця маленька жіночка підняла свої очі і сказала: за мільйони доларів і я би не робила цієї роботи.
Виявляється, є щось цінне, є щось золоте, те, що ти вкладаєш, і воно прийде, і ти його получиш, тому що ти будуєш із правильних матеріалів. Праця кожного із нас, вона згорить. І каже Слово Боже, що вони будуть посоромлені від того, що вони будували. Порою йде така боротьба за просте, за елементарне, за земне, яке нікому не потрібно, і воно згорить, воно зігниє, але за це борються роками. Одного разу я читав в Москві на Садовому кольці, є одна із самих знаменитих бань. І одного разу вона загорілась. Люди в паніці вибігали на вулицю, спасаючи своє життя. Вони переживали двойне почуття. Перше, вони були дуже раді, що вони живі лишились. Радість була велика, я спасен, я живий, я не згорів. А друге почуття їхній був сором, тому що вони нагі стояли перед людьми, які проїжджали в автомобілях. Отак і Слово Боже каже, вони спасуться, якби головешка із вогня, но будуть посоромлені. Роками ходили до церкви, роками проповідували Євангеліє, давали десятину в церкві, служили, може, чимось, но будували своє життя не на хороших матеріалах, і вони спасуться, но будуть вони посоромлені. Я вертаюсь до тої історії, якої я починав проповідь свою з самого початку. Оцей молодий мужчина, який сидів в в'язниці за свої кримінальні злочини, читав газету, де на центральній полосі було написано великими буквами, що двадцять другим президентом Сполучених Штатів Америки став містер Клівленд, той самий його друг-товариш, який пішов молитись до церкви. І це був шок.
Разом пройшли війну, разом прийшли додому. Але кожен зробив свій вибір. Один пішов до церкви молитися Богові, а інший пішов робити інші речі. І один став один із самих знаменитих, благословенної, благословенних і самої могутньої країни світу президентом. Ми вибираємо вибір. Ми вранці встаємо із свого ліжка, у нас є вибір. У нас є вибір читати Біблію, не читати. У нас є вибір в кінці зібрання привітати кожного чи когось минути. У нас є вибір. У нас є вибір простити чогось, чи когось не простити. У нас є вибір благословити чи не благословити, дати чи від когось забрати. У нас є вибір. І це ми робимо персонально. У нас є вибір служити Богові чи не служити. У нас є Богу вибір ходити до церкви чи не ходити. У нас є вибір. І тому апостол Павло запрошує, будуймо правильно своє життя. Моя ціль – увійти в Царство Боже і отримати від Бога нагороду. Моя ціль – прийти в Царство Боже і отримати вінець слави, яка готується, як апостол Павло пише, для кожного із нас. Це моя ціль. Дехто думає, мені би головне прийти і стати в порозі дома. Як ти думаєш тільки стати в порозі дома, я глибоко сумніваюся, що ти взагалі пройдеш ближче. І тому я сьогодні закликаю кожного із нас у цей день, коли Україна стоїть на порозі, я би казав, унікального історичного вибору, станьте в сторону миротворцями, станьте в сторону тих, які моляться і призивають ім'я Боже. Я призиваю вас також і до молитви, щоб Божа слава наповнила ваше життя, Божа слава наповнила ваших дітей, Божа слава наповнила вашу церкву і служіння, яке ви проводите. Якщо в цьому залі є люди, які прийшли, може, перший раз, є люди, я би хотів запитати, чи є в цьому залі люди, які прийшли перший раз у церкву, які ніколи ще не були присутні на таких молитовних зібраннях. Є такі люди чи ні? Будь ласка, руку свою підійміть.
Бачу. У мене є Слово Боже для вас. Це є ваш вибір. Ви сьогодні попали до церкви, де моляться діти Божі. І у вас є вибір віддати своє життя Ісусу Христу чи не віддати. Ви можете віддати, можете не віддати. Я пригадую, коли я тільки почав до школи ходити, в мене помер мій тато. І виховував мене мій дід, мамин батько. Це була людина, яка не вміла ні читати, ні писати, але він дуже був добрий і надзвичайно був розумний чоловік. І він казав мені і запрошував мене після школи, би ти прийшов, мені читав Біблію. Я мусив прийти до нього додому. Я закривав за собою двері. Я витягував із шафи замотану Біблію, яка була замотана в сорочку, і читав дідові Слово Боже. Коли я читав, він часто плакав. І після того, коли я закінчив, ховав Біблію, він говорив мені: нікому не кажи в школі, що ми разом читаємо Біблію. Тому що його син, а мій вуйко, сидів за Слово Боже, за розповсюдження Євангелія. І я нікому не говорив про це. Хоча, звичайно, я не дуже хотів читати Біблію. Я хотів грати в футбол. Но я мав такого серйозного діда, який серйозно мене виховував і серйозно заставляв мене читати Біблію з любов'ю. І я неймовірно радий своєму дідові, що він заставляв мене читати Біблію. І через те, що я читав Біблію, воно зіграло позитивно в цілому моєму життю. Я уникнув того, що уникнули мої ровесники. Я уникнув, я уникнув всяких хворіб, я уникнув алкоголя, я уникнув наркотиків, я уникнув розводів, і також Бог зберіг моє життя і здоров'я. І тому моя є порада для кожного, хто ще не прийняв Ісуса Христа, це є ваш вибір, це є ваша майбутність, і це є ваше життя, за яке ви ніколи не будете жаліти. Ніколи, ніколи, ніколи.